Привіт, мої найкращі, найпарфумерніші і найстильніші! З вами знову Наталка. І я вам сьогодні таке розкажу, навіть не перемикайтеся. Сьогодні буде справжній хіт-парад хітів. Вибачте за тавтологію, інакше сказати не можу. Бо сьогодні про аромати, які мега популярні, про аромати, які знаходяться в топах продажів. Їх обожнюють мільйони, їх рекомендують блогери і взагалі такій популярності і славі можна тільки позаздрити. Але всі ці прекрасні творіння опинилися в одному випуску від Наталки по одній простій причині. Чомусь я не змогла їх оцінити на 100% і не змогла їх полюбити. Тож за мої такі нелегкі зізнання, ви ж пам'ятаєте, що я не люблю в цілому критикувати аромати. Прошу вас підтримати лайком цей випуск, вмощуйтесь зручніше і попліткуємо. Також дуже прошу не сприймати на власний рахунок, якщо ви раптом почуєте назву свого улюбленого аромату. В мене немає завдання, наголошую на цьому, немає завдання когось образити чи образити аромат. Я лише буду розповідати, чому такий досить популярний і в своєму роді прекрасний парфум я не змогла оцінити чи не змогла його носити самостійно. І перший неоцінений мною красунчик у цій добірці – аромат Ani від турецького бренду Nishane. Ви знаєте, якщо подивитися на піраміду, то одразу уявляєш якийсь справжній парфумерний шедевр. А коли ти бачиш авторство парфумерки Сесіль Зарокян, то і взагалі одразу думаєш, що мені це потрібно. От і я так думала, і я дивилася на відгуки, я дивилася деякі огляди на аромат Ani, і всі в один голос кажуть, що це найкрасивіша спецієва деревна ваніль, яку тільки собі можна уявити, і це ідеальний парфум на сезон осінь-зима. Так от, в ароматі Ani зазначені ціла гора спецій, і кардамон, і імбир, і рожевий перець, і смоли, і сіра амбра, і пачулі, і деревні акорди. Виглядає це все неймовірно. А коли я вдихнула, то одразу відчула імбирний цитрус, і за ними миттєво солодка, солодюща ваніль. Якщо чекати і вслухатися, то справді можна відчути і розібрати якісь деревні відтінки і якісь зміни в композиції, але зі шкіри і навкруги себе для мене звучало досить приторно і навіть задушливо. От я можу витримати різне, але от саме така ванільна монотонність, іноді я таку ваніль навіть називаю тупою ваніллю, бо вона не змінюється для мене, вона дуже гурманська, і ця монотонність мене просто вбиває. І от саме ця монотонність в ароматі Ani виявилася для мене згубною. Я не змогла його витримати довго і таким чином не змогла й оцінити аромат.
Можливо, я не права, можливо, я не в тих погодних умовах слухала аромат, але справді не змогла його оцінити. І, до речі, по секрету вам скажу, це не перший аромат від Сесіль Заракян такого плану, який мені не зайшов. І знаєте, взагалі з брендом Nishane у мене якісь прохолодні стосунки. Я ніяк не можу ні за що зачепитись і запам'ятати якийсь аромат, виділити щось для себе. Якщо у вас є улюбленці у бренду, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, я підійду ще раз і зверну увагу саме на той аромат. Ну, бо якось мені навіть шкода. Бренд дуже популярний, але в мене з ним не складається. Наступний аромат і чергове підтвердження того, що я не люблю в парфумах таку солодку, гурманську монотонну ваніль. Це Orchidee Vanille від бренду Van Cleef & Arpels. От наскільки я високо оцінюю всю колекцію Extraordinaire у бренду Van Cleef & Arpels, настільки я не витримую, не люблю і не можу на собі носити ванільну орхідею. Ну, якщо коротко, то для мене це просто ванілін, кондитерський ванілін. Я не знаю, от, ну який там шоколад, яка там взагалі троянда з лічі, яка там орхідея, <laughs> я не розумію. Для мене це так солодко, це от ванілін, і, можливо, я можу розібрати тільки ще якусь алкогольність. І думаю, що є така лікерність ніби, і, можливо, вона за рахунок бобів тонка. От я згодна з тим, що боби тонка, там справді можна вирізнити. Є така ніби мигдальність чи легка ціанідність навіть в цьому ароматі, але вона знову ж таки не виїдає очі, воно все так монотонно зглажено. А цей же аромат, наскільки я знаю, один із най-най-найпопулярніших в лінійці бренду, поруч, мабуть, із Неролі Амара, ароматом, який схожий на Фльор Наркотік. Але от на своїй шкірі я брала семпл для того, щоб поносити самостійно, тому що в магазині в мене була одна й та ж сама історія. Солодко, монотонно, тупа ваніль, все. І з семплом в мене так само не склалося, не зрозуміла я і не можу розділити великої популярності. До речі, досить тихий. Тихий і більшість ароматів, багато, не більшість, а багато ароматів із колекції Van Cleef & Arpels цієї Extraordinary, мені здаються не дуже гучними. Але, можливо, така їх політкоректність – це навіть їх властивість, родзинка і плюс. Третій аромат від бренду Yves Saint Laurent, і це, ну як би дивно не звучало, Libre Intense. І я наголошую, варіація Intense, бо я буду говорити саме про цю концентрацію і цю версію аромату. Одразу скажу, що класичний Libre Eau de Parfum мені дуже подобається, я його високо оцінюю, вважаю дуже достойною роботою. І моя найулюбленіша концентрація в даній лінійці Libre – це туалетна вода.
Зараз я буду говорити конкретно про Intense, і в мене є семпл, я його навіть нанесу собі на руку, не такий він жахливий, <laughs> але я все ж таки поясню, чому я не можу його носити. Слово «Intense» в даному випадку дуже себе виправдовує. При тому, що в ньому збережена така лавандово-білоквіткова ДНК класичного Libre, все ж таки в базу додали overdose ванілі, і я також відчуваю, знову відчуваю боби тонка, їх дуже багато. Аромат дійсно отримав таку бронебійність і густоту, і я вам скажу, що всю цю красу я на собі довго не витримую. Я починаю носити, і аромат розходиться, і він відчутний для мене постійно, він мені не дає <laughs> ні вдиху, ні продиху. Тобто Libre Intense зі мною буде постійно, я його весь час буду ловити своїм носом, що, власне, прямо зараз і відбувається. І якщо я ризикну все-таки одягти цей аромат в більш теплу погоду, от, наприклад, теплою осінню, не дай Боже, влітку він у мене буде викликати головний біль, я просто піду змивати аромат із себе. І єдиний можливий сезон, коли я бачу цей аромат, як можливо один чи два рази вдягти, це зима. Ну, аромат сам по собі мені подобається. Мені подобається взагалі лінійка, концепція, мені подобається лавандова складова в ароматі. Я просто не можу витримати цю гучність, щільність і, як я вже сказала, бронебійність. Четвертий аромат, і це не аби що, а це новинка, зовсім недавня новинка 2023 року, яка ось-ось встала на полиці в мережі Ароматека. І це перша люксова робота Франсіса, мого улюбленого Куркджана для дому Dior, аромат J'adore L'Or. Не думала, що коли-небудь таке скажу, але скажу, бо якщо не сподобалося, то я вважаю, треба зізнаватися. І справа тут навіть не в ароматі, бо технічно він виконаний бездоганно. Франсіс справився як парфумер своєю задачею на 100%, тут придиратись нема до чого. Якщо я вже заговорила про техніку, то я все-таки наголошу, що в новому L'Or J'adore Франсіс Куркджан зумів із самих квітів, звісно, не без допомоги тих же його фірмових хімонів, викрутити справжній льор і зробити квіти золотими. Якщо я правильно розумію, то для того, щоб зберегти таку фірмову фруктовість класичної композиції J'adore, він використав сорт жасмину, який називається Грандіфлорум. І цей жасмин, він має дуже-дуже насичений аромат, який пахне гучно, квітково-медово, навіть бальзамічно-амброво і має якраз такі фруктові відтінки. Тому і в новій варіації L'Or одразу відчуваються носом фруктові відтінки. Ну і що вийшло? А вийшло те, що новий L'Or, він блискуче яскравий, неймовірно стійкий, ультрастійкий і мегашлейфовий аромат, Цього не відняти. Але витримати ось цей весь жасминовий хардкор мені виявилося абсолютно неможливо, ну як мінімум перших години-дві. Для мене виявилося так сильно от враження, ніби ти отруївся квітковим ароматом, до головного болю. В якийсь момент мені це все звучало аж тошнотворно. Я перепрошую, що вживаю такі епітети до аромату, але це слово найточніше описує мій стан <laughs> від знайомства з ароматом L'Or. Ну а через пару годин красивий жасминовий J'adore L'Or. До того ж, я допитувалася у консультанта так на вушко, скажіть мені тільки правду, як оцінюють клієнтки новий варіант L'Or? Ну, мені дуже цікаво, мені потрібна така професійна думка. Вона сказала, що, ви знаєте, несподівано, але більшості аромат подобається. Всі кажуть, о, класний, сучасний, зрозумілий J'adore, який хочеться носити. Ось так, розумієте? Ще хотіла пару слів сказати про форм-фактор. Флакон залишився в вигляді каплі, але шия стала цільно литою. Вона ніби стала довшою і тоншою. Така форма флакону і шиї мені дуже імпонує. Я вважаю, що це найкрасивіша форма і дизайн флакону J'adore за останні там роки. Він справді виглядає сучасно. Ну, але от з ароматом сталося як сталося. І так, я забула вам сказати головне, на що схоже. Перше звучання отого інтенсивного жасмину безпомилково. Я навіть не дивилася, не підглядала, я хотіла зробити оптимально власні враження, тому що ну це ж Франсіс, це ж просто любов. І мені дуже зазвучало схоже на жасмин, який є в Alien від Mugler, і взагалі, якби от закритими очима на сліпих затестах, я б, можливо, ляпнула, що це таке щось від Мюглера, от це їх такі ніби фірмові жасмини. Ну, ось так. П'ятий аромат. І якщо ви подумали, що Тома Форда тут не буде, то ні, Tom Ford тут буде. І це не Lost Cherry, хоча я неодноразово казала, що Lost Cherry я не зовсім розумію і, в принципі, носити також не можу. Але сьогодні я вам розкажу ще про більш незрозумілий для мене аромат, який просто обожнюють і кажуть, що це найкрасивіший персик в парфумерії Bitter Peach. Так, можливо, він один з найяскравіших. Тут не погодитись не можна, бо справді аромат одразу викликає емоції. Які вони позитивні чи негативні, це вже інша справа. Емоції він викликає, в нього яскравий оранжевий фасад, на який ти не можеш не звернути увагу. Тобі хочеться це одразу взяти до рук і спробувати, що там за персик налитий у тому флаконі. А для мене, я вам скажу, там налитий справжній консервований персик з жестяної банки.
І настільки цей персик не для мене, і настільки він чомусь для мене не парфумерний, що я навіть жодного разу не дотерпіла до розкриття і до кінцевих нот, до бази цього аромату. Я наношу на блотер, і я не хочу продовжувати слухати блотер і продовжувати чекати того розкриття. На шкіру я наносила всього один раз, і зап'ясток я змила. Знову ж таки, можливо, це моя помилка, тому що кажуть, Bitter Peach потрібно розігріти, дати йому тепло, йому потрібен дорогий курорт. І тоді він зазвучить келихом Беліні і шматочком стиглого персика. Можливо. Але щоразу, коли я намагаюся втямити того персика, він мені звучить тим самим консервованим персиком із жестяної банки. Тома Форда я дуже поважаю, мені багато ароматів із Private Blend подобається, і щось би я навіть ще хотіла додати в свою колекцію. Ну, але от хайповий Bitter Peach пройшов повз мене. Шостий аромат, і це той, що замахнувся на величну і жахливу бакару. Так, ви правильно, мабуть, зрозуміли, якщо подумали про Après l'Amour номер 4 від бренду Thomas Kosmala, бо саме його називають найкращим аналогом бакари в усіх сайтах, де я бачила, займаються розпивами. Якщо ви бачили їх тільки онлайн і могли знайомитися тільки через семпли чи від Леванти, то зараз вся лінійка, ну не вся, але там декілька ароматів, 6 чи 7 ароматів представлено в мережі Бомонд. Власне, там я і познайомилася з усіма ароматами, і номер 4 я взяла першим. Я вдихнула і зрозуміла, що ні, це точно не бакара, і до бакари йому ще треба доплисти. Щоб описати вам цей аромат, слово, ну, мої відчуття, некрасиво блогеру вживати, використовувати такі слова до ароматів, але от іншим словом, ніж хіробора, мені його <laughs> важко назвати. Ну, це такий ремейк до всіх сучасних представлених хітових ароматів сьогодні на ринку. Там є еверніл, характерний бакарі. Тобто є така медицинська нота, медицинський нюанс, який одразу зчитується, коли ти розпилюєш цей аромат. Там є амброцинід, тобто амбродерево, а найпопулярніший компонент чи молекула – це амброцинід. Він пахне так, як пахне в базі аромат кірки. Ну і багато брендів, той же Теренці, Кседжов, часто використовують амбродерево, цей амброцинід в базі своїх ароматів. Ну, він специфічний, і ви знаєте, що я особливо нетолерантна до амбродерева, і коли воно в овердозі. Поєднання всіх ось цих евернілу, амброциніду, ще й таких різкуватих цитрусів дає відчуття дуже хімічного, неприроднього неживого парфуму. Але знову ж таки парадоксально, люди сьогодні таке люблять, люди сьогодні таке вибирають. На мій ніс це не звучить приємно. Але я вже сказала про парадокс. Парадокс я вам ще один зараз озвучу. Дуже часто я ж в місті буваю в центрі, в ЦУМі, в якихось магазинах, і я дуже часто ловлю цей амброцинідний шлейф. І щоб сказати вам, що коли воно пролітає повз мене і мені неприємно, я не скажу. Я вловлюю це носом, мене чіпляє, я звертаю увагу. Так, я не хочу на собі це носити, але коли я чую з оточуючих людей, мені не здається це неприємним. Такий аромат дуже протирічливий, аромат для мене якийсь незрозумілий, і мені не зовсім я можу осягнути своїм мозком, чому він такий популярний, але факт залишається фактом. Зізнайтесь мені там в коментарях, хто із вас любить і носить аромат Après l'Amour номер 4 від Thomas Kosmala. Сьомий аромат, про нього я вже розповідала в новинках 2023. Це аромат Ingenious Ginger від бренду Goldfield and Banks, австралійський бренд. Недавно з'явився на полицях ароматеки. Я сказала тоді, що не зрозуміла цей аромат і не зрозуміла його хайпу. Тестувала я його перший раз на блотері, а другий раз, коли я замовила онлайн в ароматеці Nuit Étoilée від бренду Goutal, до мене приїхав пакунок, я його почала розпаковувати вдома, і я подумала, а чому мені все пахне Ingenious Ginger? Чому ж не напахтили папір Nuit Étoilée? Ну якось нелогічно. А потім я побачила скло, і там лежав маленький семпл, який вдризги просто розмазався на малесенькі крупинки скла. А я ще взяла і перевернула коробку, і всі ці мікрочасточки скла висипалися, весь блотер, весь папір, все було просочено, там 2 мл Ingenious Ginger, і все це в моїй квартирі. Ви розумієте, я думала, що я півдня буду збирати там з пилососом, шукала ті маленькі крихти. Кіт мій Костя бігав з отакими очима, думав, що я хочу його <laughs> вижити з квартири. А ось, до речі, і наш Коська. Костюнь, ми в інтернеті. Привіт передавай моїм глядачам. 3 хвилини Коськиної слави для тих глядачів, хто не підписаний на мене в INSTAGRAM, до речі, підписуйтеся. Костю ми знайшли з моїм чоловіком на вулиці, ну точніше, мій чоловік знайшов, і ми його взяли до себе додому. Він з нами рік живе і вже став таким ручним, таким нашим, таким улюбленим котиком. Дуже класний. Завжди лежить поруч, коли я записую відео, то ви знаєте, що поруч зі мною завжди ось цей маленький Коська.
Ну, я аромат Ingenious Ginger запам'ятала тепер на все життя. І скажу вам, після цього інциденту все-таки не полюбила його і не змогла до кінця зрозуміти. Імбир дуже яскравий, і це справді дуже такий ультраімбирний аромат. Імбирно-цитрусовий. Він пахне підмиленим імбирем і яскравими цитрусами. І такий він сверблячий, так знаєте, він піднімається, розходиться навколо тебе, потім залітає тобі в ніс і починає аж в мозок тобі отак сверлити. Я гадаю, що це просто не мій напрямок. Я ось такі монотонні імбирні аромати, хоча імбир я в цілому нормально, я люблю імбир в ароматах, але з Ingenious Ginger, ну, чомусь в мене не склалося. Дуже він для мене напористий, інтенсивний і, знову ж таки, монотонний. Чомусь монотонність в ароматах, бачите, для мене неприйнятна, така згубна характеристика аромату. Як тільки я це помічаю, я вже не розглядаю цей аромат для себе. Хоча популярність цього аромату можу зрозуміти, тому що він дуже освіжаючий і він такий яскравий, і зі стійкістю в нього все прекрасно. Ну а одним із улюблених ароматів з нотою імбиря для мене залишається Pas Ce Soir від бренду BDK. Це такий імбирний десерт. І я дуже чекаю на варіацію Pas Ce Soir Extreme. От це аромат, який в мене записаний в моєму віш-листі до знайомства. Якщо він мені сподобається, так само, як і перша варіація, яку я досі не придбала, то я розгляну до покупки саме версію Extreme. Що ж, мої любі, на сьогодні з плітками закінчуємо, будемо розходитись, прощатися, обійматися. Як завжди, я вам дуже вдячна за перегляд, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви приділяєте увагу моїм випускам, за те, що ви захоплюєтеся разом зі мною парфумерією. І ще раз попрошу вас написати в коментарях, з якими ароматами популярними не складається у вас і чому. Мені буде цікаво почитати. Якщо ви не погоджуєтесь з моєю думкою про якийсь із ароматів з цього випуску, також мені напишіть. А можливо, ви мене переконаєте в іншому. Можливо, я давно до якогось аромату не підходила, зараз знову підійду і зміню свою думку. Обіймаю всіх, цілую, люблю. До наступних зустрічей. Па-па!